А ви теж помітили, що навколо купа людей повертаються до старих гаджетів і технологій, до абсолютно примітивних монофункціональних речей. Ну, наприклад, там дротові навушники, сі ді-програвачі, платівки, компактні фотоапарати і так далі. Якщо ви думаєте, що це просто тренд, модний тренд, то ви помиляєтеся. Я вивчив тему, перечитав купу форумів і різних обговорень в соціальних мережах і виявив дуже багато причин і збігів, чому так відбувається. Є чотири основні причини ховатися в простих рішеннях від скаженого темпу нашого життя. Я б назвав це навіть не чотири причини, це чотири болі. Перша, і це абсолютний рекорд серед усіх людей, це втома від цифрового життя. Друга причина і друга біль – це бажання якогось реального контролю над чимось. Третя причина доволі життєва – це бажання спокою. І четверта – це трішечки ностальгії. І що дивно, навіть у тих, хто ніколи не жив у двохтисячних і дев'яностих роках. І скажу вам відверто, я сам це почав практикувати. І ось моя історія. Кілька місяців тому, це було десь в грудні двадцять п'ятого року, на початку грудня двадцять п'ятого року на вихідні, я вирішив з сім'єю виїхати в сусіднє село. І так вийшло, що я забув смартфон. Тобто бананку з собою взяв, а смартфон не став брати. Ну не те, щоб не став брати, я просто його банально забув, але вирішив не повертатися. Тим паче це вихідні дні, мені, в принципі, нічого не треба робити, а у жінки був з собою смартфон. Думаю, не буду повертатися. І почалася абсолютна паніка. Рука постійно лізе в кишеню, кожні буквально тридцять секунд. Мозок тебе постійно переконує, що прямо зараз щось відбувається, що світ просто горить, що хтось помер, хтось тобі хоче написати і що без тебе нічого зараз не вирішиться. Минула година, дві години, три години, і це відчуття, воно так і залишалося. І вже потім десь за п'ять-шість годин я почав розуміти, що мені стає краще. І не просто краще, а краще, як вже дуже давно не було. За цей час нічого не відбулося, і світ прекрасно обійшовся без моєї присутності онлайн. І тоді я почав задавати собі дуже незручне питання. Якщо мені краще без ось цієї штуки, то що ж вона зі мною робить увесь інший час? І я почав шукати деякі відповіді, почав впроваджувати деякі маленькі технології в своє життя. Але технології з минулого. Я почав шукати речі, які вміють робити лише одну справу, але робити її гарно. Наприклад, якщо слухати музику, то слухати її з допомогою дискових програвачів або вінілу. Якщо писати нотатки, то писати їх по-справжньому, в Moleskine і так далі. Тобто я почав шукати рішення, які не збирають мої дані, не пропонують мені так званий персоналізований контент, і чомусь саме такі речі повернули мені реальний спокій, якого не давав жоден смартфон за будь-які гроші. Що вам сказати? Ласкаво просимо в епоху тупих гаджетів. Сьогодні ми говоримо про те, чому продажі вінілу в Україні, та й по всьому світу подвоїлися просто за рік, чому платівки розлітаються зараз просто за лічені хвилини, коли якийсь музикант випускає новий альбом, чому зараз підлітки, які народилися із тачскріном у руках, раптом стоять у чергах за компакт-дисками і шукають програвачі касет. І чому, в принципі, повернення ось до звичайних дротів і вінілу, і до фізичних блокнотів – це не деградація, а, можливо, це єдина імунна відповідь нашої психіки на те, у що перетворився дві тисячі двадцять шостий рік. Плюс сьогодні я покажу вам свій топ простих гаджетів з минулого, якими я рятуюся майже щодня від нашого доволі бурхливого світу. Ми це, як завжди, зробимо на є-каталозі, щоб подивитися на ціни, на наявність і на альтернативи. Плюс у мене в планах ще є деякі придбання, але спочатку давайте розбиратися, чому в принципі так сталося. Чому прямо зараз у нас несеться тренд на спокійні, тихі гаджети, як їх ще називають, гаджети офлайн. Ви зараз можете подумати, що я щось вигадую, що це просто черговий тренд там на тиждень, який просто завтра вже забудуть. Але мені здається, що це не так. Це абсолютно тектонічний зсув. Дивіться, що зараз відбувається. Дротові навушники. Ще три роки тому білий дріт з кишені означав просто одну просту річ. Типу, я забув зарядити свої AirPods. Сьогодні цей дріт це, ну, це майже маніфест, це як заява. Що це за заява? Ця заява звучить приблизно так. Я офлайн. Я недоступний. Раніше привілеєм було бути онлайн. У двадцять шостому році привілей мати право від цього всього відключитися. Далі, камери. Старі цифрові мильниці коштують зараз на барахолках просто як крило від літака. Кенони, Соні, ціни зросли просто в рази. Черги на плівкові камери розтягуються на місяці вже два роки поспіль. І це при тому, що ваш айфон знімає технічно у сто разів краще. Це ж парадокс, правда? Ні. В цьому є логіка. Люди наїлися ідеальності. ей ай-алгоритми в сучасних камерах та й, в принципі, ей ай-контент в соціальних мережах, він просто, ну, ну задовбав. Смартфони вже не знімають реально. Вони перемальовують реальність, ейч ді ар витягує тіні там, де має бути темрява. Місяць смартфон домальовує текстурами, які камера фізично не бачила. Тобто ви робите фото, а отримуєте де-факто рендер. Так, красивий, технічно майже бездоганний, але рендер того, чого насправді не було. Та що там рендер? Ви відкриваєте зараз стрічку TikTok або Інстаграму і ви бачите блогерів, яких не існує. Це просто ей ай-моделі. І, звісно, психіка людей, вона відповідає. Мені це не треба. Люди абсолютно істотно захотіли справжньості, просто трушності. Навіть в мобільній фотографії вже декілька років поспіль найпопулярніший запит останніх років – це застосунки, які знімають без ей ай-обробки. У Apple це навіть називається Process Zero. Ну тобто, просто вдумайтеся, люди купують собі смартфон за шістдесят-сімдесят тисяч гривень і першим ділом відключають усе розумне. Якщо це не симптом, то я вже не знаю, що можна назвати симптомом. Але є ще одна тема, яка болить у людей у дві тисячі двадцять шостому році набагато сильніше. Це почуття власності, точніше його повна відсутність. Ось ця платівка, вона моя, фізично моя. Я можу її тримати, поставити на полицю, подарувати, продати, передати дітям. Вона працюватиме через тридцять років так само, як сьогодні. Цей диск теж мій. І він досі працює. І це все працює без підписки, без інтернету, без чогось там серверу, який може просто завтра, ну, не працювати. Тепер порівняйте все це, наприклад, зі Spotify. У вас в Spotify сто мільйонів треків, і нуль з них ваші. Ви скасували підписку – нуль пісень. В iCloud ваші фото за десять років вашого життя, вони знаходяться на чужому сервері. Ви не заплатили за iCloud, у вас попередження про видалення. iTunes фільми. Ви купуєте фільми, які коштують дорого в iTunes, а насправді ви купуєте просто ліцензію. І цю ліцензію не просто можуть відкликати. Вони це роблять постійно. Я заходжу в Spotify, хочу послухати якийсь альбом свій улюблений, а його там немає, тому що його видалили. Тобто ми де-факто орендуємо своє цифрове життя. І орендодавець може змінити умови в будь-яку секунду. Ось це він не може змінити, воно моє. Мені здається, що в двадцять шостому році людям просто катастрофічно не вистачає відчуття, що хоч щось їм реально належить. Автівку зараз доволі складно купити, вона дорога. Нерухомість тим паче ціни нереальні. Навіть зарплата на рахунку знаходиться на такому рахунку, який завтра можуть заморозити. Ну, та хоча б нехай там музика і розваги будуть моїми на полиці. Хоч щось. Але прикол в іншому. Як тільки ви починаєте це розуміти і знову приходите до старих, здавалося б, не дуже зручних форматів, ви відкриваєте для себе дуже дивний висновок. Фізичний носій змінює повністю те, як ви споживаєте музику, фільми, навіть тексти, якщо казати про книги. Давайте відверто. Стрімінг – це абсолютний параліч вибору. Це вибір без вибору. У вас начебто сто мільйонів треків, але ви постійно їх щось там перемикаєте кожні п'ятнадцять секунд. Вам щось там не подобається. Ви хочете, щоб вас одразу зачепило. Та й, в принципі, слухайте все фоном. Тобто алгоритм все одно вами керує. І безмежний вибір не дає вам вибору, в принципі, як такого. Ваш мозок просто починає перетворювати контент на щось інше. Музику перетворює просто на акустичні шпалери. У вас просто акустичні шпалери в Spotify. Коли я ставлю фізично диск або платівку, я слухаю альбом від першого треку до останнього. Тому що просто навіть перемотувати не дуже зручно. І потім раптово виявляється, що альбоми мають структуру, і що артист щось хотів нам розповісти, що п'ятий трек звучить інакше після четвертого. Ви починаєте по-справжньому чути музику, а не просто мати її як фон. І у цього всього є офіційна навіть назва. Зветься це High Friction Technology. Знаєте, що це означає? Це технології з високим супротивом. Суть цього дуже-дуже проста. Чим складніше дістатися до якогось контенту, тим цінніше він стає. Наприклад, щоб послухати вініл, мені треба встати, підійти, дістати платівку, поставити, опустити голку. І це крутий ритуал. Тобто зусилля повертають речам якусь вагу, якусь цінність, реальну цінність. А легкий доступ до всього, він повністю це знецінює. Словом, як я дійшов до платівок? Я подарував дружині програвач компанії ProJet на Новий рік. Це був начебто подарунок для неї, ну, знаєте, теоретично, хоча я тоді ще казав в випуску підбірки гаджетів, що Треба дарувати такі гаджети, якими ви будете користуватися разом з кимось. І тепер на практиці я просто не вилажу з магазинів, із різних там барахолок, де продають вініл. І це з одного боку стало залежністю, але перша за довгий час залежність, яка не вимагає від мене щомісячної оплати. При цьому це ще й перетворюється на спілкування з різними людьми, спільнотами, тому що обрати собі платівку – це теж подія, це прям життя. І я зараз не кажу, що я відмовляюся від стрімінгу. Я кажу, що в житті треба мати ось такі різні речі, просто щоб зберегти психіку і навичку справжнього вибору, інакше в голові щось рано чи пізно просто атрофується. Я техноблогер, мій робочий пристрій – це iPhone сімнадцять Pro Max, і він нікуди від мене не дінеться. Більш того, у мене є ще більш функційний пристрій – це Galaxy Fold сім, на ньому взагалі можна робити що завгодно і відмовитися від багатьох речей. І я, в принципі, не хочу відмовлятися від технологій. Я просто хочу, щоб вони іноді мали можливість заткнутися, щоб вони замовкли на пару годин і дали мені спокій і затишок. Моя електронна читалка книг, вона мовчить. Мій блокнот Moleskine, він мовчить. Ці речі чекають, коли я сам вирішу, що мені з ними робити. Ось це і є той самий феномен тупих гаджетів. Монофункціональність стала розкішшю. Я почав читати книги як фізичні, так і на маленькому Xteink ікс чотири. Я про нього вже розповідав. Коштує п'ятдесят баксів, а така зручність, що просто капець. Там немає магазину застосунків, і навіть знайти книги в E P U B форматі, старі видання безкоштовні, це теж квест, це треба постаратися. І це прикольно. І раптом я виявив, що читаю стільки, скільки не читав ще з університету. І прикол в тому, що у мене завжди був вільний час на це. Просто його зжирали інші фактори: скролінг, сповіщення і так далі. Далі, нотатник, Moleskine. Так, просто паперовий блокнот для нотаток. Але різниця ось в чому. Коли я записую якусь думку в телефон, я розблоковую екран, бачу три сповіщення, відповідаю на одне, заходжу на секунду в Телеграм, перевіряю щось там, пошту, Інстаграм, Тікток, Ютуб, і за п'ятнадцять хвилин я просто виходжу і такий: а що я взагалі мав зробити на цьому смартфоні? Я вже забув. А коли я беру ручку, я просто сідаю і пишу. Але є доволі прикольні виключення. Я почав дивитися фільми у ві ар-окулярах. У мене ві ар-шолом MetaQuest. І він зараз коштує нормальних грошей, можете подивитися, як він прогресував в ціні, і це доволі крута штука. І в якомусь сенсі це теж монофункційна річ. Зараз поясню. З одного боку, це не дуже схоже на гаджет з минулого, правда? А що якщо я скажу, що це крутий спосіб подивитися фільм, жодного разу не діставши смартфон з кишені? Тому що у ві ар ви його фізично, свій смартфон, не бачите, це незручно. У вас є дві години чистої, нерозбавленої уваги. Або серіал, або кіно. Просто спробуйте, ви будете в шоці, як це буде з самого початку складно зробити. Просто згадайте, коли востаннє ви дивилися фільм повністю, не відволікаючись на смартфон. А знаєте, що я ще зробив? На вихідних мій iPhone повністю перетворюється на цеглину. Повністю. Я його налаштував таким чином, що Коли починається субота, всі застосунки на моєму смартфоні повністю блокуються. Я не можу їх запускати, окрім навігатора, ну тому що треба, щоб не загубитися десь, і окрім одного месенджера, в який мені можуть написати близькі і рідні люди. І це не Телеграм, тому що в Телеграмі доволі багато відволікаючих факторів. Все, більше нічого. Жодного Сафарі, Ютубу, Інстаграму, пошти, нічого. В перші вихідні це була <laughs> нереальна ломка. Руки постійно лізли щось поскролити, щось подивитися. На наступні вихідні ви навіть уявити собі не можете, наскільки вони стали довгими, по-справжньому довгими. Я почав по-справжньому відпочивати. Я за два дні, напевно, відновлююсь і відпочиваю так, як люди сучасні не відновлюються за, не знаю, тиждень або два тижні відпустки, тому що вони постійно на зв'язку, вони постійно щось там дивляться, щось відповідають. Я за два дні повністю перезавантажуюся. Якщо мені треба послухати якусь музику, я йду, вмикаю там вініл або дисковий програвач. До того, що у мене в автівці є дисковий програвач, тому що у мене японська автівка. Це супер круте відчуття. Або читаю книгу, або ще щось. Але я не торкаюся смартфону, тому що я знаю, що я на ньому навіть вже нічого не зможу запустити. Це спеціальний режим. Тривожність абсолютно зникає. І це тривожність, з якою я жив роками. Я почав набагато легше засинати. Я реально не знаю, скільки часу пройшло. Ось реально, воно просто йде, йде, і в вихідні я такий, блін, скільки крутих подій навколо, яких я раніше просто не помічав. Люди зараз купують тупі гаджети не тому, що вони хайпові і трендові. Ні. Зараз люди повертають собі право на паузу, на справжню паузу. І ось що прикольно. Ми зараз не повертаємося у минуле, це неможливо. Ми зараз беремо з минулого найкраще, що було, і намагаємося комбінувати з сучасним. Тому тут питання навіть не про ностальгію. Це якийсь такий ретрофутуризм. І навіть виробники це зловили. Бо просто зараз випустити тупий гаджети з дев'яностих це не спрацює. Тому тупі гаджети в двадцять шостому році, які продаються новими, вони не зовсім тупі. Зараз покажу. Ось цей дисковий програвач, у нього прикольний дизайн. Це фірма Suitren ар триста модель. Гарний ретро-футуристичний дизайн, прозора кришка, диск вставляється, але тут акумулятор на п'ять-сім годин відтворення музики. Тут є Bluetooth, ну, наприклад, якщо ви хочете під'єднати його до своєї там бездротової колонки, чому б ні? Це ж зручно? Зручно. В принципі, сам принцип прослуховування музики ніяк не змінюється, тому що вам треба обрати альбом, поставити диск, послухати там, гучність, все як треба. Ось так вони адаптуються. Коштує ця штука приблизно сотню баксів, і навіть якщо ви ніколи не вставите в нього диск, він просто навіть виглядає як прикольний арт-об'єкт у вашій квартирі. Або, наприклад, мій програвач вінілу, компанія Pro-Ject. Це європейська компанія, європейський бренд. Раніше, щоб слухати платівки, треба було стати аудіофілом. Треба брати підсилювач, колонки, кабелі, три дні налаштування якихось, якась акустика приміщення. Зараз цього нічого не потрібно. Це просто гаджет все в одному. Купуєте його, під'єднуєте до будь-яких колонок, і він просто працює. Тому що питання не про якість музики, питання про проведення часу і про нормальний вибір. А ось мій особистий фаворит. Apple AirPods на ю ес бі сі. Здавалося б, це дротові навушники, але не ю ес бі сі. дев'ятнадцять баксів. Щоб ви розуміли, у компанії Apple протирка коштує дорожче. Ви їх надягаєте, а потім починаєте розуміти, що вони звучать краще, ніж мали б звучати за таку ціну. Вони звучать краще за деякі Т В С-навушники. Ти лізеш в характеристики, щоб зрозуміти, як так сталося, і розумієш, що ось сюди просто вставили маленький ЦАП прямо в штекері. Тобто чіп, який витягує якість звуку і мікрофона на рівень, за який в бездротових навушниках ви б заплатили б десь в п'ять разів більше. Дротові навушники за дев'ятнадцять баксів, які звучать чесніше за більшість бездротових. Це якась просто іронія, але це факт. До речі, всі ці гаджети, які я шукав, порівнював, і ще гаджети, які я збираюся купувати далі, я зібрав в одному місці на є-каталозі. Можете перейти за посиланням в описі до цього відео і подивитися, чим я користуюся і чим я буду ще користуватися, і про що я ще буду розповідати вам в наступних випусках. Там ви можете подивитися, як змінювалася ціна, обрати найкращий магазин для купівлі, щоб було зручно і щоб було вигідно. Мій власний лист буде в посиланні в описі. А тепер давайте підсумуємо. Можливо, ось ця вся втома від алгоритмів, від безкінечного вибору, від ей ай, який все вирішує зараз за нас, це просто найкраще, що з нами сталося за останні роки. Я не кажу, що всім треба переходити на тупі девайси. Я кажу, що це дуже крутий інструмент для вашої психіки. Сучасне ми залишаємо для продуктивності і роботи, а тупе, повільне, монофункціональне і просте для себе, для відпочинку, просто для затишку і тиші. І у вас вийде якась нормальна, ідеальна рівновага. Так, іноді, щоб почути музику по-справжньому, треба іноді розплутати вузол на дротових навушниках. Якщо у вас прямо зараз залишилися якісь старі гаджети, може десь у шухляді лежить якийсь старенький iPod або якась батьківська мильниця, просто дістаньте це. Спробуйте хоча б один день провести з цими гаджетами і потім напишіть в коментарях, що ви відчули. Чи зловили ви ту ж саму магію, яку відчув я. Ну, це магія від того, що ви нарешті по-справжньому самі обираєте, що дивитися, що слухати і споживати. І головне, ви самі обираєте, коли це робити. Пишіть в коментарях, що думаєте. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!